Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3247 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 2 мільйони 126 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 25, 2, 6, 5, 11. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8179 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 67, 11, 22, 49, 40, 42, 65, 34, 77, 21, 35, 56, 68, 36, 30, 24, 76, 69, 6, 2. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7032 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
1, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 0, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!